Коко знижки травня на Новопасит п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Минула ще одна доба запеклих боїв на Харківщині. Ситуація складна. В Генеральному штабі Зе Ес У тринадцятого травня заявили, що тривають бої за Вовчанськ. Росія задіяла шалені сили для наступу на місто. В Генштабі Зе Ес У визнали, що ворог, на жаль, має тактичний успіх. Українці шоковані подіями, які відбуваються. Всіх цікавить одне питання: як росіянам вдалося так стрімко просунутися на Харківщині, адже там мали бути укріплення, які обіцяли побудувати для Зе Ес У. Що ж відбувається насправді? Чому російський наступ став можливий? Які заяви роблять військові? Чи вдалося евакуювати з гарячих точок мирних людей? І що роблять сили оборони, щоб зупинити ворога? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Лише за минулу добу у спробах наступати по всьому фронту втрати росіян сягнули майже двох тисяч бойовиків, десятки танків, броньованих машин та артсистем. Як пишуть військові, на Харківщині Зе Ес У косять ворога сотнями, адже ті наступають переважно піхотою. В ніч проти тринадцятого травня в Генштабі Зе Ес У повідомили, що ворог просунувся до важливого райцентру на Харківщині – Вовчанська. Бої йдуть на його околицях. Ведуться бойові дії на напрямках Пильна – Лук'янівці, Пильна – Глибоке, Пильне – Олійникове, Муром – Бугруватка. Крім того, противник проводить штурмові дії на напрямках Стрілеча – Глибоке, Олійникове – Глибоке, Олійникове – Лук'янці, Муром – Стариця, Плетенівка – Тихе. Протягом доби на цих напрямках ворог здійснив двадцять дві штурмові дії, з них чотирнадцять ще тривають. Ведуться бої за прикордонне місто Вовчанськ. Ворог задіяв значні сили для ведення наступу на місто у складі до п'яти батальйонів та не рахується із власними втратами. Тільки вбитими на цьому напрямку російські загарбники втратили за добу понад сто окупантів. На даний час ворог має тактичний успіх. дванадцятого травня у мережі з'явився перший доказ того, що рашисти таки на самому підступі до міста. Подружжя відомих українських фотографів Ліберових, які не тільки фільмують жахи війни, але й наразі допомагають з евакуацією мирного населення з харківського прикордоння, забрали чоловіка, в будинок якого на околиці Вовчанська увірвались окупанти. Чоловіку нелюди відстрелили пальця.
Розстріляли, і це пальці поперебивали.
А ні, это кто?
Русські.
Ну что, зашли?
А?
Зашли?
Да.
Вони зайшли до вас додому? Чи що як? Ру- ру- А де ви живете?
По Хліборобу. Де на фабрика.
Это... А адрес какой?
Помогли.
Дом.
І це вони розстріляли, розстріляли вам руку? Вони розстріляли вам руку?
Ну, пальці поперебував. Тіліпаються пальці.
Зараз швидка буде на місці.
Зараз, да, на місці вам медики допомогу.
Скоріше за все, до чоловіка в дім увірвалась ворожа Д Р Г, адже пізніше в міській військовій адміністрації запевнили, що рашистів в місті поки що немає. Станом на дванадцяте квітня в місті не було рашистів, каже Влада Ліберова. Немає поки що і загрози для Харкова.
Що треба зараз розуміти про харківський напрямок? Про наступ на місто Харків мови не йде. Тобто в Харкові немає жодних боїв і до Харкова безпосередньо ніхто не підходив. Але якщо мова йде про прикордонні міста і селища, власне, ми з Костю сьогодні весь день провели в місті Вовчанськ, там ситуація загострюється кожну годину. Той чоловік з попередніх відео, він каже, що це саме росіяни зайшли до нього в дім і розстріляли йому руку. Волонтери, які тут працюють, та місцеві кажуть, що дійсно росіяни вже заходили на цю вулицю. Я не знаю, це Д Р Г, чи це настільки нестабільний зараз фронт. Але кожну годину ти заїжджаєш, і місто просто, ну, розгоряється, воно, воно палає. Чутно вже автоматні черги і таке інше. Тому якщо у вас є рідні у прикордонних містах чи селах на харківському напрямку, виїжджайте терміново. Евакуація працює дуже і дуже добре. Людей постійно вивозять. Костя зараз поїхав з поліцією туди, в Вовчанськ. Тобто можна ще виїхати.
Не прорвались у місто росіяни станом на тринадцяте травня, заявив зранку цього дня Костянтин Ліберов.
Щойно виїхали з Вовчанська, на щастя, ніякого прориву з боку росіян тут немає. Ворог не просто нещадно обстрілює місто, летить абсолютно все, що в нього є. Люди евакуюються. Зараз от ми їдемо з евакуації, прям самі просять: хлопці, допоможіть. Насправді це прям дуже сильно мене якось, знаєте, піднімає настрій, бо коли ми знімали щось таке в Бахмуті, там люди до останнього не хотіли їхати, ви знаєте, що з багатьма з ними сталося. Тому, якщо у вас є якісь родичі в цих краях, будь ласка, просіть їх, щоб вони йшли на евакуацію. Тим паче Харків, він просто зараз десять з десяти по евакуації. Тут є хаб, волонтери, вони сплочені. Тут нема такого, що хтось бере одного, забирає іншого. Цього, знаєте, от хто перший забере. Тут прям все по списочкам, все чітко, все.
Але як ворог зміг за лічені дні захопити кілька прикордонних селищ, за даними Діпстейт, і просунутися на кілометри вглиб? дванадцятого травня військові били на сполох. Попри численні обіцянки і звіти влади, оборонні рубежі на Харківщині були не готові зустрічати ворога. За словами командира підрозділу розвідки Збройних сил України Дениса Ярославського, укріплень на тому напрямку не було.
Ударная аэроразведка первой эс бэ пятьдесят седьмой бригады остановила продвижение «Шторм-Z». Бригадная арта сработала великолепно и добила роту Z вместе с их техникой огневой поддержки. Но враг затягивает резервы. Начались уличные бои, город окружают. Говорю это потому, что мы можем погибнуть и правду никто не услышит. А зачем тогда все? Первой линии фортификации и мин просто не было. Враг свободно вошел в серую зону по всей линии кордона, которая в принципе не должна была быть серой. За два года на украинской границе должны были стоять бетонные укрепления в минус три этажа, а не было даже мин. Мы приходим к мнению, что это или безумное воровство, или умышленный саботаж. Теперь мы снова теряем людей и территории и делаем то, что уже делали в сентябре двадцать второго. Зная, что бросившие позиции сто двадцать пятая Т Р О уже дает расклад о том, что им впаривали на подпись акты приема передачи фортификаций, которые даже на тридцать процентов были не готовы, как завершенное строительство. Надеюсь, что виновные понесут наказание. Всем жить. Утім, згодом у сто двадцять п'ятій бригаді Т Р О спростували слова Ярославського, що вони нібито залишили позиції. Ситуацію вони описали як складну, проте контрольовану. Потім вже бійці дев'яносто другої штурмової бригади показали відео тих самих оборонних рубежів на ввіреній їм ділянці фронту. На відео добре обладнані окопи і навіть залізобетонні доти.
Смотрите, какой классный дот. Виконаний з железобетона, надійної товщини. Оборудован нормально. Все, что есть надо, буржуйка снаружи. Обложен лесом. Кто говорит, что плохо сделано, засыпан землей. Ну, самое лучшее, что было у нас.
Це фіаско. Саме так ситуацію з обороною на Харківщині описав військовий експерт та колишній співробітник Ес Бе У Іван Ступак. За його словами, за проблеми в обороні повністю відповідальна місцева адміністрація, тож мають полетіти голови. Сьогодні повинен бути останній робочий день керівництва Харківської О В А. Це фіаско. Вже маємо дев'яносто квадратних кілометрів окупованої півночі Харківської області. Військові до останнього часу вважали, що стримуванням шаленого наступу росіян вони виграють трохи часу для будівництва серйозних фортифікаційних споруд в тилу. Як виявилося, ця фора в часі була використана зовсім не для військових цілей. Швидке просування військ Р Ф в напрямку Харкова вказує на те, що всі останні місяці офіційні заяви про спорудження кілометрів бетонних споруд виявилися примарою. Це автоматично ставить під сумніви взагалі наявність таких споруд на кордоні із Білорусією, в Запорізькій та Дніпропетровській областях. Так, звільнення керівників В Ц А та їх затримання не виправить ситуацію, але й залишити все на місці точно не варіант. У керівництва держави є остання можливість самостійно перевірити наявність захисних споруд там, де вони мають бути, та в тій якості, як про них раніше звітували. В іншому випадку наявність або відсутність таких споруд буде уже перевіряти армія Р Ф.
Зранку тринадцятого травня свою оцінку ситуації на фронті просто з місця подій дав і український журналіст, військкор і головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. Каже, рашисти захопили Вовчанський м'ясокомбінат. Хаос у військах, що виник на початку наступу, намагаються швидко подолати. Як повідомляє видання ер бе ка України з посиланням на власні джерела в силах оборони, на тлі наступу ер еф уже змінили командувача ОТУ Харків. Новим командувачем став бригадний генерал Михайло Драпатий замість Юрія Галушкіна. Журналіст Бутусов також заявив, що наразі військові знову налагоджують комунікацію, сили оборони тримаються, однак їм дуже бракує людей і дронів. В перший день наступу через певні проблеми змінено командування О Т У «Харків». Новий командувач – людина з досвідом та компетенцією. Керованість та обізнаність покращуються, але не так швидко, як би хотілося. Управління та організація на вищому рівні – це наша першочергова та ключова проблема. По боєприпасах наші війська забезпечені артилерійськими снарядами. По людях є проблеми з низькою комплексністю частин, але ворог не має багатократної переваги. Щодо укріплень, вони побудовані на харківському напрямку, але до цих рубежів ворог ще не дійшов. Оборонні рубежі чомусь не прив'язані до тактично вигідних висот. Основні бої тривають там, де позиції не обладнані, і зариватись треба зараз. Тому і є нерозуміння у військах, що укріплень нема саме там, де вони потрібні, і чому знов треба самим зариватись у посадках. На напрямку Вовчанська місто до оборони не підготовлено. Поки що без деталей, але для ворога це не секрет, оскільки місцеві мешканці не відселені, а дрони противника часто роблять обльоти. Щодо дій наших військ, досвідчені командири та підрозділи є, організація оборони, визначення переднього краю, взаємодія з'являється та покращується. Хаос на широкому фронті повністю не подоланий, але ситуація виправляється. За словами Бутусова, умов до подальшого прориву ворога нема. Обстановка залишається складною. Російські війська володіють ініціативою за рахунок загальної чисельної переваги заздалегідь спланованих дій на широкому фронті, але передумов для прориву нашого фронту на даний момент нема. Прогноз щодо дій противника на добу. Росіяни будуть намагатися просунутись далі у зону житлової забудови Вовчанська, просунутись на напрямку Стариці, зачепитись за забудову Липців та Тернової. Битва продовжується, ворог продовжує діяти активно, тому обстановка дуже напружена. Осінт-аналітики з проєкту Deep State стверджують, що станом на тринадцяте травня ворог захопив ще три села на Харківщині – Мороховець, Олійникове та Зелене. Наразі ворог зосередився на утриманні захопленого, а також готує ґрунт для штурму Вовчанська.
Сьогодні ми чули багато різних версій причин прориву кордону та розвитку подій, але всю ситуацію неможливо описати одним постом, адже наявних питань і проблем дуже багато. На якісь ми звертали увагу, але варто бути дуже обережним у своїх висновках, адже необхідно перевіряти інформацію і володіти нею для будь-якого аналізу. Це стосується як укріплень, так і в цілому розвитку подій, які склалися на сьогодні. Битва триває. Лінія оборони під Вовчанськом є, але, можливо, не така щільна, як хотілося би. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив начальник Вовчанської міської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі. Так, звичайно, фортифікаційні споруди були побудовані і зараз будуються, зміцнюються, але ситуація була і є вкрай важка. Ще раз повторю, тому що місто дуже близько до кордону і вести якісь будівельні роботи зараз просто на кордоні дуже важко. Будівельники, які там працювали, зробили те, що змогли, тому що вкрай важко працювати під обстрілами. Директор Центру протидії дезінформації Р Н Б О України Андрій Коваленко запевнив українців, що ситуація на Харківщині контрольована і самому Харкову поки нічого не загрожує. Насправді бої точаться у прикордонні, а головне завдання ворога – сковувати сили Зе Ес У на Харківщині, щоб полегшити російський наступ на інших ділянках фронту.
Друзі, мої вітання. Щодо ситуації на Харківщині зараз, а все відбувається з точністю так, як і прогнозовано було. Ворог використовує активності в прикордонні, ворог діє в прикордонні. Відповідно, зараз іде обмежена операція ворога саме в прикордонній смузі і в прикордонних селах. Місто Вовчанськ, багато хто скаже, так а що ж місто Вовчанськ? Я просто нагадаю, там чотири кілометри до кордону з ворогом. Відповідно, місто Вовчанськ – це типово прикордонне місто, і зараз ворог активно діє в напрямку Вовчанська. Відповідно, можна говорити, що тривають бої за Вовчанськ, але це прикордоння. Потрібно, знову ж таки, нагадую, розмежовувати дії ворога в прикордонні і е, дії в напрямку Харкова. Наразі це прикордоння. Е, головна мета ворога, як і говорив раніше, сковувати наші сили на цьому напрямку, е, змусити командування відтягнути е, сили на цей напрямок зі сходу, для того, щоб е, здійснити головний свій удар на сході саме. А це Часів Яр, Костянтинівка, Покровський напрямок. Е, такі його плани. От, відповідно, прикордоння Харківщини, півночі загалом, це ключовий задум ворога для відтягування наших ресурсів додаткових. Станом на зараз бої в прикордонні. Що буде далі? Далі командування вже буде коментувати. Стосовно оборонних рубежів ще хотів сказати, дуже багато маніпуляцій на цій темі. Просто хочу сказати, що дзоти е, та інші оборонні рубежі безпосередньо на е, смузі кордону з ворогом будувати неможливо було б, тому що вся техніка і весь, скажімо так, всі інженери, вони були б просто, е, просто б знищувалися ворогом, його дронами, його артилерією. Відповідно, лінії оборони вибудовані під, на Харківщині, вони є. І детальніше, дуже скоро, я впевнений, багато хто, ну, деякі відео вже з'являлися, але детальніше розкажуть про них. І це, повірте, декілька ліній оборони, дуже надійних. Тому, друзі, прикордоння і Харків давайте не плутати. Оборонна операція триває. Слава Україні! Переможемо всіх!
Україні важко відбивати атаки росіян на Харківщині, тому що Захід забороняє Зе Ес У стріляти західним озброєнням по території Ер Еф. Таке сумне і водночас логічне припущення зробили американські аналітики з Інституту вивчення війни. І справді, якщо придивитися на мапу, бої точаться у самому прикордонні з Ер Еф, тож вся логістика рашистів на їхній території. Зе Ес У ж можуть бити туди тільки зі старої радянської техніки, без хаймарсів, західної артилерії і ракет. Російські наступальні зусилля і захоплення Вовчанська значною мірою є наслідком мовчазної політики Заходу про те, що українські сили не можуть використовувати надані Заходом системи для ударів по законних військових цілях у Росії. Йдеться у повідомленні. Аналітики зауважили, що противник намагається оточити Вовчанськ, він наближається до міста через Бугруватку, Старицю і Ізбіцьке та через Вовчанські хутори. Зокрема, в разі захоплення будь-якого з цих населених пунктів ворог може перерізати українські наземні лінії зв'язку до Вовчанська. Наразі на цьому все. Команда T S N ua вкотре закликає українців не вірити ворожій пропаганді, а довіряти перевіреним світовим та українським ЗМІ, а також слідкувати саме за офіційними джерелами інформації, зокрема військовими. Ми вже продовжимо слідкувати за ситуацією на фронті і далі. Дякую вам за перегляд. Ставте цьому відео лайк і коментуйте, якщо воно було важливим для вас. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Побачимось!